Починаємо запис. Так, Річард, тепер увага.
Нам потрібен зразок голосу.
Скажіть у цей телефон. У сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
Річард, тепер ти національний герой.
Дякую, сер. Я робив свою роботу.
Вивчай того, хто знайшов бомбу, так само, як того, хто знайшов тіло.
А Джуел тягне на самотнього підривника. Білий сіромаха, який мріє про вершини поліції і лаври справжнього героя.
Так і друкуйте.
Ти підозрюваний, ти не говориш. Говорю я. Скажи це.
Я не говорю.
Це твій шанс очистити себе. Скажи, у сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
Не уявляй себе їхнім другом.
Мене завжди вчили поважати владу.
Влада живцем тебе готова зжерти.
У сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
А, вибачте, що?
Його обвинувачують дві найбільші сили у світі – американський уряд і ЗМІ.
Я хочу допомогти вам, але ж я теж із органів. У сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
Це він винен!
Річард Джуелл ні в чому не винен, він герой.
У сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
Тепер те саме голосніше.
Я факти оприлюднила.
Ви життя йому зруйнували.
У сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
І ще кілька разів.
Мій син багатьом зберіг життя.
У сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
Це ви заклали бомбу! Це ви!
У сторічному парку лежить бомба. У вас тридцять хвилин.
Як же тебе захистити?
Винен, це ясно як день.
Тебе підсмажать. Ти відбиватися готовий?